Будемо починати. Напередодні учора в Україні відзначали День працівника природно-заповідної справи. І сьогодні на брифінгу в медіа-центрі ОВА поговоримо детальніше про поточний стан із природно-заповідним фондом Чернігівщини. І з нами Віталіна Синіговець, заступниця директора Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА і начальниця, відповідно, профільного управління в департаменті. Пані Віталіно, будь ласка.
Так, доброго дня. Хочу, користуючись нагодою, привітати всіх працівників сфери природно-заповідної справи і всіх дотичних до цієї сфери з професійним святом, яке в Україні в нас почало відзначатися з 2009 року. До цього свята дотичні ті люди, хто займається заповіданням, хто займається збереженням та охороною цінних природних комплексів, а також біорізноманіття. Це і працівники спеціальних адміністрацій установ природно-заповідного фонду, це і екологи, науковці, а також науковці, які обстежують території, можливі до заповідання, також які території обстежуються вже, які об'єкти ПЗФ створені, також працівники департаментів екології та Міндовкілля, які здійснюють управлінську функцію в даній сфері. Завдяки спільним зусиллям всіх природоохоронців Чернігівщини наша область посідає лідируюче перше місце вже багато років по кількості заповідних об'єктів в Україні. Мережа заповідних об'єктів в області представлена 8 категоріями. Це такі категорії, як національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища, дендропарки, зоопарки, а також парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. На сьогодні заповідний фонд області представлений площею 263 тисячі, понад 263 тисячі гектарів. Це становить 7,91% від загальної площі області. З 684 заповідних об'єктів у нас 24 об'єкта мають статус загальнодержавного значення, а 660 об'єктів мають статус об'єктів місцевого значення. Загалом в області тільки певні категорії мають спеціальні адміністрації. Це національні природні парки, також регіональні ландшафтні парки, дендропарки, а також один зоопарк, який у нас є в області. Національні парки є своєрідними каталізаторами сталого розвитку регіону і слугують базою для проведення наукових досліджень, туристичних, носять туристичну функцію, також еколого-просвітницької діяльності, також рекреаційної діяльності та інших сфер, і впливають на розвиток певного регіону, підтримуючи певний баланс і також впливаючи на зміну клімату. В області в нас є два В області у нас є два національні природні парки. Вони знаходяться у підпорядкуванні Міністерства захисту довкілля. Це Ічнянський національний природний парк, займає він площу понад 9 тисяч гектарів і штат у нього 64 працівника. Також у нас є Мезинський національний природний парк, його площа складає понад 31 тисячу гектарів і в штаті 64 працівника. Також в області діє і створено три регіональні ландшафтні парки. Два з них підпорядковані, знаходяться в управлінні Департаменту екології. Це регіональний ландшафтний парк Міжрічинський, його площа 78,7 тисяч гектарів, штат цього парку складає 14 працівників. Також регіональний ландшафтний парк Ялівщина, його площа 168,7 гектарів, штат всього-навсього 4 працівника. Ще в нас є регіональний ландшафтний парк Ніжинський, який знаходиться у підпорядкуванні Вертіївської сільської ради, його площа понад 6 тисяч гектарів і штат складає всього 13 осіб. Не дивлячись на те, що на всі виклики, які існують на сьогоднішній день, це такі, які обмежене фінансування, і невелика кількість працівників, і постійні обстріли території ПЗФ, також знищення біорізноманіття. Спеціальні адміністрації таких парків щоденно проводять кропітку роботу по збереженню нашої природи. Вони виготовляють власними силами кормушки, шпаківні, виготовляють смітники з підручних матеріалів. На слайді видно, як роботу проводять якраз наші парки. А також проводять екологічні уроки, акції та екскурсії. За що ми повинні бути їм вдячні не тільки в день професійного свята, а й кожного дня, приймаючи участь у екологічних акціях, прибираннях і також бережному ставленні до природи. Над створенням заповідних об'єктів, саме над створенням заповідних об'єктів у нас в області відповідає Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Створення територій та об'єктів ПЗФ сприяє розвитку і збереженню біорізноманіття, охороні екосистем, регулюванню клімату, розвитку науки, сталого екологічного туризму, а також екологічної освіти. Департаментом постійно проводиться робота по створенню нових об'єктів природно-заповідного фонду, а також по розширенню вже існуючих об'єктів. І так, протягом першого кварталу у нас в області було створено 5 об'єктів, 2 об'єкти природно-заповідного фонду в Менській і в Варвинській громаді. Загалом площа за рахунок створення цих об'єктів збільшилась понад 22 гектара. Це небагато, але все рівно це певні рухи вперед. Це такі об'єкти, як Дягівські Зозулинці та Ковила Гнідинців.
З 684 наявних об'єктів природно-заповідного фонду в області межі на сьогоднішній день встановлені для 92 об'єктів. До слова, що в 2023 році ця цифра становила всього-навсього 28 об'єктів, на які були встановлені межі. І так протягом 2025 року встановили межі для 5 об'єктів заповідних. До кінця року ця цифра значно збільшиться. Дані роботи по встановленню меж і по розробці проєктів землеустрою проводяться за рахунок коштів Фонду охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області, а також за рахунок коштів об'єднаних територіальних громад. Межі таких об'єктів можна побачити на публічній карті, але на сьогоднішній день, враховуючи воєнний стан, публічна кадастрова карта, на жаль, закрита. Як тільки вона відкриється, ці межі всіх встановлених об'єктів можна побачити в шарі, який називається «Обмеження». До речі, хочу ще раз нагадати, що межі РЛП Ялівщина також у нас встановлені, і також на цьому шарі вони відображаються, бо багато питань у нас навколо встановлення меж Ялівщини. Ще раз нагадую, вони є, і обмеження в даних межах зареєстровані в Державному земельному кадастрі. Найбільша кількість об'єктів природно-заповідного фонду у нас знаходиться у підпорядкуванні лісогосподарських підприємств. На сьогодні департаментом спільно з північним офісом філії ДП «Ліси України» проводиться робота по уточненню меж об'єктів природно-заповідного фонду. Ця робота у нас почалась іще в 2021 році, активно працювали ми в минулому році і в цьому році також. І за рахунок проведення цієї роботи буде значно збільшена площа об'єктів ПЗФ, в тому числі будуть створені нові об'єкти спільно з лісівниками. Основними викликами на сьогодні для заповідних територій є те, що велика частина об'єктів заповідних знаходиться у нас на кордоні з Росією в зоні 2,5 кілометрів. Таких об'єктів на кордоні з Росією 17, а разом з кордоном Білорусі ця цифра складає 36 об'єктів. Це території у нас лісів, водно-болотних угідь, а також луків, які зазнають величезних екологічних втрат, а саме від пожеж, забруднення водних ресурсів, атмосферного повітря, від забруднення земель, ґрунту, а також від обстрілів, знищення біорізноманіття, мінування, розміщення техніки, будівництва окопів і таке інше. І все це приносить непоправної шкоди природним екосистемам. Наразі ми не знаємо, яка ситуація на цих об'єктах, тому що доступу до територій нема, тому ми можемо тільки думати про те, що там залишилось на цих територіях. Ну і на завершення хочу нагадати таку давню мудрість про те, що ми не успадкували землю від своїх предків, а ми запозичили її у своїх дітей. Тому закликаю всіх зберігати природу для себе та для майбутніх поколінь. Дякую за увагу.
Дякую, пані Віталіно. Чи є запитання, колеги? Якщо немає, то на цьому все. Брифінг завершено. Дякуємо за участь.
Дякую.